Вчора була анонсована подія, анонсована Кремлем, сенсаційна е, подія, виступ Путіна в Валдаї. Ну, я прослухав деякі заяви його, нічого сенсаційного, звичайно, не було. Знов історичні екскурси, знов е, розповідь про те, що Росія двічі хотіла стати членом НАТО, її не пустили. Читав вірші Пушкіна. Ну, словом, все те, що показує, що багато чого в ньому не змінилося, йому деякі теми вже не цікаві, тобто більшість тем. Але що, які висновки головні? Так, він знаходиться на роздоріжжі, це явно абсолютно. Він не хоче сваритися з Трампом, він хоче поразки України, він лякає Європу, і все, як це об'єднати в одні зусилля, як вийти переможцем, він не знає. І, судячи з усього, він реально серйозно роздумує, чи дійсно проводити йому мобілізацію, чи не проводити мобілізацію.